Ігор Білий, зустрічаємо!
Слава Україні! І сьогодні я хочу першою піснею згадати тих, завдяки кому ми сьогодні з вами тут. Це ті хлопці, хто там, тому перша пісня їм. Життя навчило нас без жалю убивати та проводжати друзів у останню путь, не плакати, від горя не волати. Політики нам мир не принесуть, бо в кожного із них одна задача – як збільшити свій власний капітал. Війна в країні – це для них удача. Для бізнесу на крові час настав. Ми з перемогою додому повернемось і запитаємо кожного із вас, чому життя на краще не змінилось і задля чого ви на смерть послали нас? Чому торгівля з окупантом не спинилась? Чому рахуєте за бидло й далі нас? Чому життя простих людей не стало краще? Чому корупція не знищена давно? Чому народ від втрат постійно гірко плаче, а ви радієте війні усім на зло? Війна для вас, мабуть, як мати рідна. Вам не потрібно, щоб закінчилась вона. І кожен день на сході гинуть наші діти.
А це, повірте, ваша лиш вина. Ми з перемогою додому повернемось та запитаємо кожного із вас, чому життя на краще не змінилось і задля чого ви на смерть послали нас? Чому торгівля з окупантом не спинилась? Чому рахуєте за бидло й далі нас? Ви багатієте на крові наших хлопців та дурите довірливий народ. Повірте, вам чекати ще недовго. Попереду життєвий поворот. Нехай говорять вам, що гроші все ж не пахнуть. Та знайте, не змивається і кров. Чорти у пекло вас таки затягнуть. Як не вони, то ми відстоїмо закон. Ми з перемогою додому повернемось та запитаємо кожного із вас, чому життя на краще не змінилось і задля чого ви на смерть послали нас? Чому ви досі ще не повинились? Хіба не чуєте? Ми йдемо вже по вас. Дякую, дякую. Слава нації! Ну, а зараз трошки веселіше. Нам кажуть, що ми йдемо у Європу. Ну, дивлячись на ціни, то ми вже там. Залишилось там тільки трішки. Зарплати і пенсії підняти до рівня Європи. І так пісенька «Йдемо у Європу».
Я не муму, хоча цеглина вже на шиї. Тарифи тягнуть вантаже на глибину. Уже Титаніком прозвали Україну. Ще й капітан Сусанін на його борту. Нам кажуть, ми пливемо у Європу. Зарплати наші теж пливуть, та не туди. На горизонті люди бачать повну. Сусанін впевнено веде нас до біди. На горизонті люди бачать повну опу. Сусанін впевнено веде нас до біди. А ти хоч місяць поживи, хоч місяць поживи на наші пенсії або наші зарплати. І зрозумієш ти, і зрозумієш ти, що означає слово виживати. І відчуєш на собі, відчуєш на собі, як жити від зарплати до зарплати. Пенсіонери ще надіються на милість, бюджетники змирились вже давно, а я брикаю ще з цеглиною на шиї. Надію щось змінити все одно. Пливемо вперто у Європу, зціпив зуби, веслуєм дружно, браття, із останніх сил. І як не важко, все ж надіємось на чудо, що допливе хоч хтось із нас туди живим. І як не важко, все ж надіємось на чудо, що допливе хоч хтось із нас туди живим. Бо ти хоч місяць поживи, хоч місяць поживи на наші пенсії або наші зарплати. І зрозумієш ти, і зрозумієш ти, що означає слово виживати. І відчуєш на собі, відчуєш на собі, як жити від зарплати до зарплати. Глухонімі так і навчились говорити, але не хочуть більше чути свій народ. Так дуже зручно нас усіх дурити, а волелюбним вчасно закривати рот. Ніхто не знає, скільки веслувати до переможного, як кажуть в нас, кінця, щоб розпочали ми нарешті вигрібати.
Із нашого рідненького лайна, щоб розпочали ми нарешті вигрібати. Із нашого рідненького лайна, а ти хоч місяць поживи, хоч місяць поживи на наші пенсії або наші зарплати. І зрозумієш ти, і зрозумієш ти, що означає слово виживати. І відчуєш на собі, відчуєш на собі, як жити від зарплати до зарплати. І я не муму, хоча цеглина вже на шиї, тарифи тягнуть вантажем на глибину. Уже Титаніком прозвали Україну, ще й капітан Сусанін на його борту. Нам кажуть, ми пливемо у Європу, та відчуваю, що пливемо не туди. На горизонті люди бачать повну. Сусанін, щось роби, а не бреши. На горизонті люди бачать повну опу. Як ми, Сусанін, хоч би місяць, а, поживи. Хоч місяць поживи, хоч місяць поживи на наші пенсії або наші зарплати. І зрозумієш ти, і зрозумієш ти, що означає слово виживати. Відчуєш на собі, відчуєш на собі, як жити від зарплати до зарплати. Дякую, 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 друзі.
Раз, раз.
Зараз я вам хочу, хочу виконати байку, але будь-яка схожість з реальними людьми чи з їхніми висловлюваннями про собачі будки випадкова, да.
Раз, раз.
У зоопарку після виборів бардак. До влади там прийшов мутант хом'як, з ведмедя зростом та стрункий, мов бегемот. І що побачить падло, все хапає в рот. Помічниками він призначив хижаків, хоча до влади травоядний звір привів. Ну а тепер, коли він перший серед всіх, то грабувати інших звірів вже не гріх. Ну а тепер, коли він перший серед всіх, то грабувати бідних звірів вже не гріх.
А звірі, як зайці, тремтять і мовчать, керують засранці, а всім наплювать. З'явились податки з повітря і води, і збільшують статки якісь хом'яки. Ось так свої будки будують вони. У зоопарку хто як може так живе. Хом'яча влада третю шкуру з них дере, розповідає байки про майбутній рай. Ну а сама живе по принципу хапай. Вже нахапали стільки кляті, просто жах. Вже кожен з них маленький падишах. Та мало, мало, мало хом'яку. Хапає далі, звірі ж ні гум. Та мало, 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 мало хом'яку. Хапає далі, звірі ж ні гум. А звірі, як зайці, тремтять і мовчать, керують засранці, а всім наплювать. З'явились податки з повітря і води, і збільшують статки якісь хом'яки. Ось так свої будки будують вони. Але, але є надія, зрозуміють простаки. Схопити треба вила і йти, під білі лапки взяти, ніби під вінець, щоб зрозумів хом'як, що це прийшов писець. І заяць, і їжак, і бідний слон, лисичка, білка розхитають трон і згинуть ненажери хом'яки. Але потрібно взяти вила, тільки не у ляща, і іти. І звірі не зайці, кричать, не мовчать, втікають засранці, бо будуть стрілять. Немає поборів з повітря і води, приходять герої на зміну орди. Прийдуть все ж герої на зміну орди. Слава Україні!